В Україні запрацював державний портал розшуку дітей. Інформаційна платформа «Діти війни» допомагатиме батькам та правоохоронцям збирати інформацію про постраждалих, зниклих безвісти або незаконно депортованих до Росії. За словами радниці уповноваженої президента України з прав дитини та дитячої реабілітації і координаторки інформплатформи «Діти війни» Дар'ї Герасимчук, кількість дітей, які фізично страждають від війни, щодня збільшується. Станом на сьогодні шістсот дев'яносто три дитини поранені, триста п'ятдесят вісім загинули, двісті три зникли безвісти і щонайменше п'ять тисяч сімсот п'ятдесят чотири нелегально депортовані в Росію. Водночас правоохоронці знайшли чотири тисячі тридцять дев'ять дітей, ще сорок сім повернули з депортації. Сайтом можуть скористатись батьки загубленої, переміщеної або ж депортованої дитини та всі, хто має будь-яку інформацію про зниклих дітей, порушення їх прав та злочини, скоєні проти них.
Цей портал створено як інструмент пошуку дітей, їх порятунку та визволення з місць примусового переміщення чи депортації. Інформація, розміщена на порталі, це наочне свідчення геноциду українських дітей та злочинів проти людяності, які армія Росії щодня здійснює проти українського народу.